Всім привіт! Всім добрий ранок. У мене кожен ранок починається з кухні. Ну, що ж ти зробиш, як треба готувати сніданок, тому кожен ранок із кухні. Сьогодні на яйця ж вчора купила ось, то якраз мені так схотілося звичайну яєшню. От, і я оце із морозилочки достала ось спаржеву фасоль, кабачок, мороженое, все заморожене, помідорчики заморожені. І зараз в мене буде така оце яєшня. От, бо скоро повинна Альона приїхати, і вона приїде з Дінькою разом, бо вони зараз на футболі. І Альона приїде і працювати, і приїде, бо просить, щоб я їй зробила педикюр. От, то якби приїде до мене. І я трохи їй попрацюю, а тоді вона буде працювати, в неї клієнти. В общем, оце такі справи. От, а я собі готую сніданок, поснідаю, та й вони вже скоро повинні потім, ну, вже, да, без 20 10, а вони десь після 10-ї повинні приїхати. Бо у Дениса це з 9 до 10 футбол, от, і тоді повинні бути. Я вже сьогодні знімаю свої нові селфі-палки. Ну, от. Вже мені трохи легше тепер буде. В общем, отак. Готую собі сніданок і буду снідати, і вже піджидати. Приїхав, уже мультики дивиться. Вже на місці, вже навіть не бачить, що я його ні знімаю, нічого. Альона.
Привет, привет.
Мы уже поделали с Аленой себе друг другу процедуры. Алена мне ногтики новые сделала, а я ей педикюр сделала. Все поделали. Деня привет заилу. Ну вот, и подъезжаем сейчас в магазин тоже заодно. Как раз Алене надо в Деликат, и я тоже заодно схожу и поглазею, что-то еще куплю. Вот, и потом домой. У нас на улице такой кошмар, дождь сегодня, сыро, противно. Короче, погода так и шепчет: сиди дома и никуда не выходи.
И желательно под одеялом с кружкой чая.
Да, с кружкой чая, с кружкой пива, кто с чем. Да, погодка такая не очень.
На русском говоришь.
<gasps> Опять на російському, опять забулася. Оце в мене, блін. Я вже і так останнім часом, ну, все время на українському, а це щось, да, щось забулася.
Потому что со мной разговаривала.
А, мабуть, да, тому що з Альоною на російському. Така у нас погода нельотна.
Ох. Дощ мілкий, противний і такий січе. Так, ідемо в магазин, позаглядаємо. О, світло є. Все, Альона з Денькою поїхали додому. І я йду додому. Зайшла ще в м'ясорубку, купила м'яска, тож я вчора не купляла ні м'яса, нічого собі це так взяла на тиждень.
Я вже прийшла додому.
Це мені сьогодні Альона <clears throat> возила Дениса на футбол і там ходила, гуляла по тому районі, там базарчик є, купила мені гарбуза. Каже: "Мама, такий ароматний, так пахне". То це вона мені гарбуза була купила, привезла. А в магазині що я купила? Купила сало, отакий кусочок, та тут трошки його небагато, тут 300 з чимось грам. Таке, знаєте, з проростю, тоненьке. Не знаю, покуштую. Тож я такий любитель сала, я то з'їм 30 грамів, то воно в мене в морозилці валяється. А тоді я то воно в мене полежить, полежить, я його тоді відношу до мами. Вони там собаці їсти готують. Так, моркви купила. Хочеться мені знову моркви по-корейськи, бо я ж тоді ту, що я готувала, то я віддала Альоні половину, в общем, півлітрову баночку. От, і ото в мене залишилось трохи, то вчора я оце доїла, чи на сьогодні в мене там залишилось. То, коротше, я ще її не наїлася. І взяла сьогодні собі індюшатинки отакої, це індюшине стегно без кісточки. Бо щось вже мені ця курятина піднадоїла конкретно. <laughs> То я взяла індюшатинки і оце капустинку взяла собі пекінку на салатик. І взяла отаке маленьке молочко рослинне, це тут мультизлакове. Покуштую до кави. Все, і чеки тільки, більш нічого не купляла. О, більш нічого і не купляла. То там Дені шоколадку взяла, то йому віддала. Ну, щось від бабушки ж треба, якусь вкусняшку. От. Та й все. От, я це ж не знаю. В принципі, в мене на сьогодні, в мене їсти є що. У мене і обід є, і вечеря є ще. То може сьогодні нічого і не готувати, на що його готувати, як можна завтра свіженьке приготувати. Але ж я не пам'ятаю, що в мене там на завтра по клієнтах. Треба піти подивитися. Пішла ось, оглянула собі в блокнотик. А у мене на завтра, от у мене сьогодні ще на 6 годин вечора клієнтка, а на завтра взагалі нікого нема, вільний день. То думаю, що я буду сьогодні тоді готувати, якщо я можу наготувати завтра. У мене вільний день, та й буду собі займатися. На сьогодні в мене є і обід, є, і вечеря є, в мене ще запіканка овочева та з філе є. Так що нічого я не буду сьогодні готувати.
Так що тут таке, зараз пообідаю. У мене ще гречка є з печінкою, якраз оце на третій раз, бо наче готувала на два рази, але в мене воно вийшло на три рази. О, то якраз в мене на сьогодні ще є гречка і з печінкою, і на вечерю овочева запіканка в мене є, так що більше готувати нічого не буду. На що мені воно? Мене нема кому їсти, <laughs> стільки як наготовлювати. З другої сторони, знаєте, так хотілося там показати, може, якісь новогодні рецепти, новогодні салати. А тоді думаю, а хто мене буде їсти? Я буду все це їсти. Нема ж кому їсти це все. От, то таке. Тому, мабуть, відміняються всякі новогодні блюда. Так що це таке. Так, все, я обідать. Я вже і пообідала, і чай попила, і посиділа, відпочила трохи. Та й думаю, так як я сьогодні їсти готувати не буду, але ж мені треба сьогодні поставити хоча б хлібчик спекти. От, і, ну, я вже тут почала весь підготовительний процес. І сьогодні, бачите, ось взяла борошно і цільнозернове, і жовте кукурудзяне. Трошки добавила, там грам 150, добавила, в общем, того 250, ой, ні, грам 100, того 250 і кукурудзяного 100 грам, на 350 грам я зробила. От, і хочу, ну, такий експеримент, <laughs> подивлюся, що вийде. Добавила трошки кукурудзяного. Ну і також я додаю сюди імбиру трохи сушеного, от, часничку, в общем, всього того, що я і раніше робила, все те саме. От, уже в кефір, верніше, у мене було молоко, і воно прокисло. От, я в це молочко вже поклала соду. У мене тут ось процес іде вже. О, вже йде такий гарний-гарний процес. От. Зараз перемішаю це все. В общем, потрошку-потрошку підготовлю і зараз поставлю хлібчик і подивлюся, що буде з цього хліба. Так, насіннячко підсмажую, трішечки підсушую, підсушую, підсмажую. Підсолити треба цей хлібчик трошки. Ну, в общем, оце таке. А, я меду ще не додавала. Ну, ладно, цей раз буде без меду. <laughs> Можна мед додавати, можна і не додавати мед. То цей раз буде без меду. О, тут уже, я ж кажу, вже процес у мене такий йде, вже, он, дивіться, бульби які стоять. Я включила світло, тому що вже на вулиці темно. От, і тут геть темно, а світло виходить трохи засліплює. Так, все. Насіннячко теж все Підсмажилося. В общем, печу, печу, печу хлібчик. Гарно перемішай, щоб два борошна гарно перемішалось між собою. От. Добавлю сюди теж трішки родзинок. Мені з родзинками хліб подобається. Він тоді такий із солоденькими нотками. От, і... Ой, включить духовочку, хай вже гріється. Включу, хай гріється поки що. Добавлю градусів трохи. От, хай поки гріється, поки я замішу, ну, заколочу хлібчик, бо тут місить. А, і хочу цей раз, знаєте, що попробувати його не так, як я ото в рулет складала, а просто от замісити і викласти. І все. І подивлюся, що з цього вийде. У мене, я дивлюся, форми усі зайняті. І та зайнята формочка, що я в ній хліб пекла. Значить, буде у мене просто круглий хлібчик. Буде, або може і не круглий, а може буде такий продовгуватий, але спечу його в звичайній такій воно формі. Покладу та і спечу. Що це? Проблема чи що? Так, все, я ось тут так гарненько все вже вимісила. Взагалі, звісно, хліб унікальний оце тим, що тут геть же ж немає ніяких таких, знаєте, дорогих складових. Борошно, кефір і сода. І все. Ні яєць нема, ні жиру ніякого немає, да, там, ні масла, ні вершкового, ну ніякого. Все, все гарно в мене вже перемішалося. Так, добавлю сюди насіння. Усе. От. Думала добавити ще цей раз прованських трав, наче в мене були. Щось не знайшла. Ну, значить, думаю, не судьба, буде без прованських трав тоді. От, і, ну, а більш такого нічого не хотіла. Можна і кмин додавати, тмин, хто любить. От, я не люблю кмин. Я його геть не люблю. Я навіть із-за цього ніколи не брала собі бородинський оцей хліб, тому що він з кмином. І взагалі кмин, ну, не люблю я. Так. Все, починаю потрошку, вроді би, мій вже ось кефір такий весь в бульбашках, кисле молочко. І починаю сюди додати і робити тістечко. Весь такий в бульбашках, в бульбашках. От.
Можна і кефірчик робити, і можна і робити на кислому молоці, це те саме. Нічого в цьому немає такого. О, так що буде хлібчик. Буде хлібчик. Ну все, у мене вже тістечко таке гарне вийшло, вже воно трошки постояло, буквально 5 хвилин постояло. І все, я його отак от сюди вивалюю. Не буду я його складати рулетами, конвертами. От, і зразу вивалюю, і тут формую вже сразу це ж на цьому ж, в цій формі, що я буду його випікати. І зараз його трошки придам йому форму, яку я хочу. Можна кругленький, кому який подобається. Бачите, він такий форми держить. От, я зараз трошки руки намочу. Ой, що в мене тут падає? Так, і мокрими руками от сформую, що мені хочеться з нього, щоб воно було. Бачите, ось такий хлібчик. О. Отак. Красота. І таки ж треба зробити надрізи на ньому обов'язково, щоб він гарніше пропікся. Робимо такі надрізики, глибоченькі. Все. О, бачите, який в мене цей раз хлібчик. І я його ставлю в духовочку. Хай смажиться, хай печеться. Бо я так подумала, думаю, що ж це тоді вже буде пізно. Зараз ось вже в мене 10 минут восьмого. Ну, це я скільки, 10 хвилин я затратила на цей хліб. От, а десь в мене на 6 або на 6 з копійками в мене ще сьогодні клієнтка. О, то думаю, це поки я відпрацюю, тоді вже ввечері мені не схочеться того хліба пекти. Думаю, так, зараз скоренько поставлю, та й все. У нас сьогодні якась аварія по місту, багато в кого світла немає. Мене мама зателефонувала, світла немає. Альона те ж саме, у них вдома теж немає світла. Каже, я думала, приїду додому, та хоч щось там, поки ці 3 години є світло, та щось їсти приготую, бо завтра ж на роботу, а світла немає, аварія, аварія. Ну, це ж таке. Не витримують наші енергосистеми, не витримують навантаження із-за того, що йде оце відключення, підключення, перенапруги, недонапруги і не витримує Наша енергетика, дуже багато аварій, ламається все. Ну, це ж таке, що ж ти зробиш? Аварійні відключення теж є місцю бути. Ото таке. Сьогодні в мене такий геть влог ні о чому. <laughs> Вообще ні о чому. О, ну, такий день. <laughs> Тоже, що ж Альона приїхала з Денькою. Друг другу красоту поробили. Я не знаю, чи вам видно, чи ні. От вона мені зробила такі гарні нігтики. Вони це ці світовідбивні такі. От. То я хоч кажу, в тебе є час, а вона: є час, в мене ж вдома світла нема, що мені там робити? Говорю, то може ти мені ногтики зробиш? Вона: зроблю, то отож ми мах на мах. Я їй педикюр, вона мені манікюр. То я тепер з гарними нігтиками, такими красивими, красиві, красиві в мене нігті. От, а то я ж сама собі накрасить, знаєте, так нормально не можу. Ну, хоча з таким кольором, і, мабуть, би я і сама могла б накрасити. Це дуже важко фарбувати нігті, коли, ну, самі собі, лівою, правою, коли там темні якісь кольори, які мають такі чіткі, чіткі границі. То таке. Так, все, хлібчик печеться, тоді покажу, який вийшов цей. Подивимося, це ж я додавала кукурудзяне борошно, подивимося, а я поки посуду перемию. Я поки ждала цей хліб, чекала, чекала, дивилась там Золкіна. Боже, я і забула, що в мене тут хліб, вже й духовка відключилася. А, він ось рум'яний, красивий, гарненький. Боже, думаю, хоч би він не згорів. <laughs> Ну, чи він хоч пропікся? О, бачите, такий батончик. Ну, такий зажарений. Так, зараз беру зубочисточку. Зажарений. Та ні, наче пропікся. Все наче добре. Суха. От. Така хлібинка виходить. Гаряча. Ой. Зараз я її. Ай, додумалася. О. Такий гарненький сьогодні хлібчик. Ну, він, бачите, такий, наче мені як світліший виходить із кукурудзяним борошном. Трохи світліший. Так, зараз я його накрию, хай собі стоїть.
От, йому треба 2-3 годинки відпочити, вичахнути геть зовсім. От, а тоді, може, якщо що, може, я вам завтра його покажу, який він там на розрізі. Так, виключаю тут додаткове світло. От. О, <laughs> геть мене не видно. От. А я тут сижу, це ж. Мені подобається дивитися Золкіна. І я часто дивлюся оці інтерв'ю із цими ж полоненими. От, і оце ж теж дивлюся, і просто диву даєшся, оце наскільки в них дійсно ця пропаганда. Він йому одне, а то йому ні, ви б на нас напали, ви создавали угрозу. Він каже: "Чим? Чим загрозу? Ми ж, каже, не в НАТО". І річ в тому, що коли Україна ще до війни подавала заявку в НАТО, то нам відмовили. Каже: "Чим ми вам загрозу робили? Ні, ви б все одно туди вступили". Ну, це просто, ну, от дебілоїди і все. Ну, що ти скажеш? Ну, диву даєшся і все. Ой, а це таке. Так, ну добречко, буду з вами на сьогодні прощатися. Зустрінемось завтра. Завтра я планую, треба сходити до мами з папою та віднести їм. А це в мене сюди з хвоста терчать пір'ячко, пір'ячко. <laughs> От, віднести їм той фонарик. Завтра в мене вільний день, там нікого не було. Може, хтось і зателефонує і запишеться. Ну, поки що нікого нема на завтра в мене. От, то завтра, може, до батьків схожу, от, провідаю їх, то вже давненько не була. А на сьогодні все. Всім тихої, спокійної ночі. Всім пока-пока.